Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді щитки, і це дуже прикольний варіант, особливо для тих, хто хвилюється за свою безпеку під час гри. Ну а чому так і що в них такого, ви дізнаєтесь прямо зараз, але спочатку підпишись на канал, адже ми робимо ці відео для тебе. Поїхали!
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah.
Перед нами щитки від Puma під назвою one три. І це незвичайні щитки, до яких ми всі звикли, де є, грубо кажучи, сама пластина, тобто щиток, і її тримач у вигляді панчохи. Ці щитки тримаються на липучках. Це і добре, і не дуже. І про це ми ще поговоримо трішечки пізніше, але це тут зовсім не головне. Усе подібне буде сказано суто для інформації, адже в них є головна мета, можна сказати, навіть головна фішка. Це щитки для тотального захисту ноги. Тож давайте одразу поговоримо про цю фічу, а потім ми покажемо ще деякі нюанси, які вам важливо знати. Що ж, тотальний захист у розумінні футболу – це коли нога захищена від коліна до п'ятки. Так, звучить дивно, але на тренуваннях, а особливо початківці, частенько себе захищають по максимуму. Ці щитки якраз захистять вас від п'яток і майже до колін. Внизу є спеціальний захист у вигляді тканини, яка має властивість розтягуватися, а також має спеціальні зони зі значним ущільненням, де і вся тканина вона така товстенька. Бувають щитки навіть із пластиковими вставками ось тут, і все це для того, щоб захистити нижню частину ноги між щитком та буцею. По суті, найуразливішу частину ноги. Що тут можна сказати? Виглядає надійно. На мій погляд, таке рішення сто відсотків захистить від небезпечних подряпин від шипів суперника, але від ударів різного типу також захистить, але вони, звичайно, будуть відчуватися. Це неможливо захистити на сто відсотків ось таким чином. А от де удари не будуть відчуватися зовсім, це за самим щитком, звичайно, який виконаний із товстого пластику та шару амортизації із канавками для відведення вологи. Канавки також є і ззовні, але це вже не зовсім канавки, а прорізі для того, щоб щиток мав можливість підлаштуватися під будь-яку ногу та умови. Окремо поговоримо про фіксацію. Вона на липучці, яка досить непогана, але це вже застарілий метод фіксації. Я вам зараз покажу, як сама липучка пришита до щитків, а ви вже самі робіть висновки, чи це норм, чи не норм. Але хочу додати до цього, що навіть у Nike таке частенько зустрічається. Вона досить ефективна, адже щитки можна зафіксувати максимально сильно на відміну від панчохи, і вони не будуть з'їжджати. Але тут є і мінус, ви можете передавити собі ногу. Це може викликати біль або ж занеміння, або ж просто дискомфорт. Тому тут якби є декілька крайностей, на жаль. Але я знаю, що до сих пір багато футболістів обирають саме ось такий вид кріплення. Напевно, це все суб'єктивна штука. Внизу є фіксуюча перепонка, яка тягнеться, і вона повинна допомогти нижньому захисту не вилазити з-під бутс, тим самим не заважати. Що ж, у цілому це досить вузьконаправлені щитки для тих, кому потрібен підвищений рівень безпеки, як правило, це початківці або ті гравці, які хвилюються за цю зону. Але ж це досить гарний варіант, якщо ви хочете менше відчувати прильоти по вашим ногам бутсами суперника. А що ви думаєте про такі щитки? Потрібні вони чи краще одразу грати у професійних та звикати до можливих неприємних ситуацій? Пишіть свою думку у коментарях. Також не забувайте підписатися на канал та про наш онлайн-магазин, де ви можете замовити будь-яку спортивну екіпіровку. На цьому все. Всім бувайте!
I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.